Мене багато атакують політична опозиція, це прийнятно, це умови політичної гри, але я ринок землі зробив, демонополізацію Укрспирта зробив, коли був міністром, декілька інших речей зробив, те саме в наглядових радах конкретні речі зробив. Мені це щастя, оця проблема, оці ігри взагалі не потрібні, і тому я вирішив дистанціюватися від того. Або я коли, якщо колись кудись ще і буду погоджуватися, то буду погоджуватися з дуже чітким мандатом. От я би, який для мене висновок? Що я був неправий в тому, що я чітко на початку не проговорив, які речі я би хотів і буду робити, і з яких умов я виходжу. Я би поставив би умови, що треба буде, щоб було змінено управління, треба, щоб було змінено така ситуація, ну там щось, конкретні процедури. Якщо вони за певний період не зроблені, то я просто або не погоджуюсь, або виходжу. Як це зробив, до речі, один з членів наглядової ради, який побачив, що все затягується, і ніколи не підписав контракт. Ну, от треба було робити мені, як він зробив, і просто коли стало зрозуміло, що все буде дуже повільно і не повністю зможе працювати наглядова рада, то тоді треба мені теж було відмовлятися і виходити.